Всім привіт! Приїхали ми тут в село з Михаличем. І просто я вам скажу, що ми просто охуели. Вот вам, ребята, картина маслом. Я думала, що вона не вагітна, я думала, що вже все. Вона піде в нас на Пасху, на м'ясо.
Ніхто ж тебе не віднімає, віддадуть тобі.
А де воно те ще оре, блядь? Паралізоване. Філотейка, дійди до цього. Може, сюди, Дім, кінь є, щоб, ну, бо там таке більше. Це пиздець, блядь, какой-то на холодець. Ти знаєш, ми їхали, в мене щось така мисль була в башке, блядь. Що ми зараз приїдемо, а там пере 8-8 їх.
Ні, я дивлюся, щоб там ніхто ніде не
Руками потрогать, щоб не наступити, да?
Да. Ну ж темно ж і та ж виє від фонарика. Ні, нормально, нормально.
Ну, я бачу, і трупів нема. Вони всі вижили, 8.
Ну, всіх не було.
Коротше, таке, думали вже все. Вибирати хотіли це, і різати на Пасху думали. Ну що ж, значить, так надо, Діма. Чого ти тут ореш сидиш? Чого ти ореш? Пішли їсти, придурочна. Ай, ті Бенька, Беньки нема, курей зараз заберемо. Манька наша, да, Маня хороша девочка. Да, ти прав, Маня не ну, гарна дівчинка. Ну що, в общем, якось так. Вітаю нас. Привіт всім. Бачите, куди ми прийшли? Ні-ні-ні, ми не сюди. Ми от сюди. А то ще подумаєте, ще нам рано туди. Ідемо на УЗІ. Будемо дивитися, що там, як там. Родич наш гарбузовий, маленький. Ой. У нас буде хлопчик. Ну так в Польщі сказали. Так що ждемо. Пішли подивимося, як там наш хлопчик перед родами.
Мама, знімеш відео мені скинеш.
А? Тож буду знімати обов'язково.
Ні, ви будете потім знімати, виключайте.
А я її поки знімаю, вас не знімаю. Папі ж вийшла.
Голівка. Ручка. За шийкою. Серденько.
Хребет. Хлопчик. Добре видно, що хлопчик. Стопа, п'яточка, пальчики. Ніжка.
Мужичок.
Я думаю, досить саме основне зняли.
Угу. Так, прийшла додому з роботи. Хочу похвастатися. Дома чистота, порядок. Чоловік на балконі порядки понаводив. А я вже прийшла, помилася. Зараз прийму горизонталочку. Бо в мене тут, бачите, вже супчик рисовий зварений. Це відкрили кришечку, щоб воно ж стигло. Вичихало чи як вистигало. Тут у нас гречечка з м'яском стушена. Коротше, вечеря готова. Там легені варяться. Не знаю, щось там чи вареничка, чи щось придумаємо ще, що з ними робити. Так що чистота, порядок. У мене хазяїчка моя. Хазяїчка. <laughs> Дайте поцьомаю. Дякую. В общем, приємно. Зараз собі он. Прийшла жінка, втомлена з роботи. Ножички задрала зараз і буду лежати, відпочивати. А то прибіжиш вічно, як сайгак з тої роботи, волоси дибами на ногах і на жопі, і на голові. А так, такі діла, в общем. Отаке. Філотея, як тобі? Да? Баба Валя нам тут нажарила, бачите, якої смакоти. М'ягесенькі, це хворост називається, чи якось крученики в нас були. Вкусно?
Ні, ну перчик Бере.
Мягко. Мягеньке таке. Обалдеть. Це баба Валя нас побалувала.
А ми оце смачно поїли бабушкиних кручеників, супчику татового. І рішили це всі повиползати. Сонька на лавці сидить, а Філатея тут зажигают. Решили выгулять детеныша. Счастье, счастье, счастье в них. Димка, сейчас он кофта опять вылезла и спина голая.
Потому що чудо ж упирається.
Ну то это, заправляй в штаны.
Я ж тебе туди хотів посадити.
Та хай біжить. Мені нравится, як вона біжить, ото ноги вперед. Все, біжи.
Воно ж дурне, їй же ж.
Ну що дурне, вона.
Оце ж як гарно.
Так. Ти туди не вилізеш, мама.